З 8 серпня по 12 серпня ми проводили об'їзд шкіл, перевірку шкіл стан готовності до навчального року 16-17 років. Ну, за ціль ми ставили перше перевірити благоустрій території, тобто наявність забур'яненості, особливо звертали увагу на амброзію. До речі, з 28 шкіл, які ми перевірили, і 33 дошкільні навчальні заклади, дитячі садки, в жодному не було виявлено амброзії, що приємно. Потім ми собі за завдання ставили також перевірку стану готовності самого приміщення, класних кімнат. Був до складу комісії включений представник військового комісаріату і перевіряли стан готовності зброярських кімнат в планах, щоб повернути зброю до, ну, навчальну зброю до шкільних навчальних закладів, щоб готувати відповідно ну, юнаків до служби в Збройних силах України. Потім перевіряли стан готовності, ну, стан енергозбереження, вікна, двері, дахи, підвали обстежували, освітлення в класних кімнатах, поточний ремонт, це фарбування, ну, фарбування підлог, класів, панелей і таке інше. Ну, більшість шкіл, скажімо так, готові із дитячих садків до нового навчального року, але і є деякі проблемні, це ми і проблеми є в Римарівській школі, в Веприцькій школі, скажімо, питання є і потребують вирішення в Петрово-Роменській школі. Плюс ми ще в ході роботи по перевірці шкіл перевіряли і стан готовності складських приміщень для зберігання дров. Ну, так як значна кількість шкіл перейшли на тверде опалення, твердопаливні котельні, то щоб раціонально використовувати паливо, воно повинно бути сухе. Для цього було поставлено завдання побудувати такі приміщення для зберігання дров і вугілля. Ну, більшість з цим завданням успішно навчальних закладів справилися. Крім Римарівської школи, Веприцької, і там питання є по Лисівській школі. Ми не тільки, скажімо так, за мету ставили перевірити стан готовності, а і визначали проблемні питання на перспективу. Ті ж саме по енергозбереження, дахи, відмостки, вікна, двері, заміна їх, що сама там громада не зможе цього зробити, а робити можна тільки сумісно. Це сільська громада, це район, це обласний, залучать обласний бюджет, грантові кошти, конкурсні кошти, тобто разом, ну, з різних джерел забезпечити нормальне функціонування навчальних закладів району.
Ну і що ми собі за завдання такі поставили? Перше, щоб ми, велика подяка батькам за підтримку в організації підготовки до навчального року. Ми собі за завдання ставимо зменшити участь, фінансову участь, скажімо, допомогу там на купівлю фарб і інших матеріалів батьків в підготовці шкіл і дитячих садків. Щоб от у нас є, збільшилась фінансова спроможність сільських рад, на даний момент районного бюджету, то щоб ми закупляли матеріали, а батьки десь допомагали, ну, роботами просто, ну, фізичними роботами, тобто допомогли пофарбувати, там, підшпаклювати і таке інше. А матеріали, щоб закупляли ми за бюджетні кошти. І, ну, я думаю, спроможність бюджетна є, і щоб не було ці роботи додатковим навантаженням на сімейний бюджет. А ми, скажімо так, забезпечили його сільськими, районними бюджетами. Ще в нас розробляється програма комплексна енергозбереження, і ми фактично по кожному навчальному закладу підготуємо, задача така поставлена, підготувати проект комплексний, це ще раз, починаючи від даху, його утеплення, реконструкція, заміна вікон, дверей, будівництво відмостки, ремонт або реконструкція опалювальної системи всередині школи. До речі, ну, от, по опалювальній системі і реконструкції даху, це у нас найбільш проблемна на даний момент, це Білоченківська школа, там і потреба ремонту і спортивної зали даху, і відмостки, і укріплення стін. І тут, щоб вирішити це питання комплексно, треба залучати і громаду, і сільський бюджет, і районний бюджет, і обласний бюджет. Тобто тільки разом ми зможемо належним чином підготуватися до нового навчального року. Ну, приємно, що освіта Гадяцького району, підведені були рейтинги по області, районів, скажімо, освіта Гадяцького району в перших рядах, але і проблем досить-досить багато ще. І повірте, що вирішити їх можна, але комплексно. Ми переходимо до комплексного вирішення проблем. Якраз і я говорив про комплексні проекти, і комплексні реконструкції і таке інше, щоб був раціональне використання коштів, ресурсів, робочої сили. Я думаю, настрій громад зберегти освіту на належному рівні в Гадяцькому районі є. У нас задача в органів влади така поставлена всіх від села, району, і область підтримує нас в цьому. Так що я думаю, спільними зусиллями ми належно підготуємося до навчального року, а де є проблеми так нагальні, у нас не так багато часу залишилось. І я думаю, до 1 вересня і по проблемних об'єктах, я як зазначав, це Римарівка, Веприк, Білоченківка, там, де проблеми у нас з'явилися в Лютенській школі, ми їх оперативно вирішимо і до нового навчального року будемо готові, скажімо так, максимально.